Всім привіт! Сьогодні незвичайний відос. Порівняємо доставку в Швейцарії і доставку в Україні. Скільки заробляють кур'єри там і скільки заробляють кур'єри тут. Тому погнали, буде цікаво.
Всім привіт, друзі! Виходимо працювати. Сьогодні будемо робити 8 часів на доставочки Just Eat. Ну що, полетіли?
Перше замовлення було Макдональдс 77 гривень і зараз Ашан. Ну, понятно тепер, чому воно за 135 гривень.
Every day that I wake up, I wake up in a nightmare. Every day that I wake up, I can never see quite clear. When I look at my surroundings, and everybody still doubts me. I wanna live to hear a crowd sing.
Наступне замовлення Макдональдс 118 гривень з чаюхою.
I can never see quite clear. When I look at my surroundings, and everybody still doubts me. I wanna live to hear a crowd sing. All my lyrics so loudly. I miss a time when we would all get together. I guess it's fine, but I really wish that we were better.
Danke vielmals. Забираємо заказик на Макдональдс.
Real talk, sipping drinks without all the pressure. Now everybody needs to think about posting whatever. When people ask how I'm doing, I've never been better. That's really not a conversation I'm willing to enter. How come we all continue forcing out all of this pressure? I'm just sick of these opinions and all of these lectures. I need my space now so I can feel nothing. I live this nightmare so I can.
До речі, цікаво те, що в них іде фіксована ставка за годину, не так, як у нас там. Скільки зробиш замовлень, стільки ти заробиш. А в них ти можеш сидіти там 2-3 години без жодного замовлення, але тобі все одно будуть капати кошти. Але в них немає такого, що вони сидять там по 2 години, робота є, замовлень хватає. Наприклад, ти виїжджаєш працювати на 8 годин, і ти вже розумієш приблизно, скільки ти заробиш за сьогоднішній день. Ну там плюс ще чаюха. Забрав замовлення аж за 64 гривні. Оп.
Щойно приїхав за адресою, будемо віддавати заказ.
Далі непогане замовлення за 152 гривні з чаюхою. Нормально.
Oh yeah. Oh yeah.
Ще цікавого мені братан зі Швейцарії розказав, що в них також є така тема бронювати години, сесії, але там трошки по-іншому. Сам прикол, що там в них, коли запізнюєшся на сесію, тобі вже телефонують, кажуть: "Алло, а ти де? Чому ти не на лінії?" Там же, якщо забронював сесії, то треба працювати. Щоб їх відмінити, там треба за тиждень якось кудись щось писати, там домовлятись. Коротше, там своя тема, не так, як у нас. Запропонував на обмін, їх позабирали за 5-10 хвилин і все.
Listen, yeah, I'm going in like a button hoe. Coming at 'em with that new shit. You on something old. I'm probably with my bro, shades on, eyes low. I haven't slept in 2 days 'cause my mind's on go. Listen, I'ma meet you rappers at the finish line. I talk a lot of shit because I know that I can finish mine. And I see you mad, so I ask you what you're mad for. You tell me every time you hit the stage, the crowd's mad bored. I can't blame them. My rhymes, you can't tame them. They're like lions off the leash, hungry and full of anger. I got a lot of reasons to believe I got next up, and fuck you if you disagree. I'll say it with my chest up. Middle of the state, Columbia, I rep that. Coming with consistency, I'll stretch it to the next track. On to the next track, and the one after that. I'm pissing in your milk and probably shitting on your Applejack. Got 'em asking Kevin, why you gotta be so rude? I'll show up.
Це серйозне замовлення. Прийшов Макдональдс, його скасували, почалась повітряна тривога. І зараз 214 гривень пузата хата. Тоже з чаюхою, нормальне замовлення. Блін, довго чекав цю пузату хату, але мені цікаво, що там мій братанчик в Швейцарії, скільки вже бабла наколотив. Ми працюємо по 8 годин, він 8 годин і я 8 годин. І потім порівняємо, які в кого заробітки вийшли.
Schon länger, oder? Könnt ihr mir zwei Medium Pommes geben, bitte?
Нормально там братанчик розсікає по Швейцарії. Прикольно там у них, згодні. А у мене зараз замовлення Євразія за 100 гривень. Погнали. Надіюсь, ми ж більше сьогодні заробимо, чим він. Приїхав на Око за 60 гривень. Сьогодні насправді якось не дуже весело по замовленнях. Вони наче є, але по заробітку поки не дуже. Вчора дощ був цілий день, я виїжджав десь на 4,5 години, але заробив 1850, плюс чаюха готівкою там більше 200. Ну, типу, нормально було. А сьогодні якось дуже, дуже скучно.
We go forever and ever, yeah. You know that I'm a trendsetter, yeah. You wish that you can do better, no, no, won't let 'em. We go forever and ever, yeah. I gon' create the pressure, yeah. You wish that you can do better, You wish that you can do better, yeah. I know that I can do better. I'm so in love with the cheddar. I'm so in love with my little boo. It was written like a letter. Think I
Відвіз знову замовлення за 62 гривні. Зараз варус 134 гривні, це вже трошки повеселіше. А так насправді сьогодні якось не дуже, дуже скучновато, якийсь день такий. Варус я забрав, цікаво, скільки там братанчик заколотив бабосика вже. Я думаю, тисячі 3 може вже є.
Я прокидаюсь знову з думкою в голові. Як тут вижити, коли все валиться в житті? Знаю, нема сил на те, щоб встати, але я знаю, це тимчасово треба витримати. Дорога вся в тернях, на кожному кроці бій. Кожен день це виклик, що забирає спокій.
Залишилось 20 хвилин до кінця зміни і будемо підбивати підсумки. Зараз, поки замовлень немає, може ще одне якесь піймаю. Коротше, розповім вам історію. Замовляла моя мала з подружкою собі доставку на роботу. Приїхав кур'єр, дає свою карточку, каже: запишіть мою карту і залиште мені чайові. Серйозний пацанчик, да? Також ми недавно замовляли доставку, мала пішла забирати замовлення, і кур'єр типу каже: а ви можете мені чайові скинути?
Блядь, я за гроші вб'ю, блядь.
Це гоніво, пацани, ви що, блін? За таке і забанити, напевно, можуть. Клієнт пожаліється, напише, що кур'єр вимагав кошти, дійсно можуть заблокувати. Ну, блядь, чайкувати бабки, пацани, ну це вже тупо гоніво. Я розумію, що у нас важке кур'єрське життя, але, блін, тупо, це жорстко. Коротше, замовлення так і не прийшло, сесія завершена, відпрацював 8 годин, чомусь в додатку поки показує 7 там годин з копійками. Ось така сума в мене вийшла. Зв'язую з братанчиком і дивимось, скільки виходить в нього. Ось тут щось нічого мені не зрозуміло, але він мені розписав, що і як, скільки там чайових. І ось така сума виходить на нашу українську гривню.
Чиназис?
Жена.
Просто тупо десятка, 10 300 там, коротше, 10 тисяч. У нас треба тупо тиждень валити, щоб заробити такі кошти. 8 годин і в тебе десяточка на кармані. Це Швейцарія, пацани. Але треба розуміти, що там також свої нюанси, тому що багато коштів іде на податки, на різні страхування, там, на зняти квартиру там, чи будинок. Це дуже великі кошти там, але все одно рівень життя там зовсім інший. Ось такий, друзі, вийшов відосик, тому обов'язково пишіть свої коментарі. Цікаво буде почитати, як вам, що ви думаєте з приводу таких заробітків. Цікаво буде почитати також моєму другу Віктору зі Швейцарії. Тому дякую всім за перегляд. Побачимось. Гарного дня!